Друзі, вітаю всіх в своєму новому відео. Сьогодні у нас вихідний, неймовірний сонячний день. Декілька днів тому у нашої сім'ї була річниця, 16 років, і ми вирішили в сімейному колі зібратися. Буду готувати неймовірно смачну запечену качку. А зараз їдемо по справах в Київ і вирішили заїхати в Макдональдс. Він вже давно відкритий, ну і як же проїхати повз. Інколи дозволяємо собі таку їжу. Мені здається, що морозиво у них взагалі найсмачніше. Ми вже повернулись і нарешті дійшли руки прикріпити телевізор на стіну. Це наша спальня, тут ще немає меблів. Потихеньку намагаємось продовжувати ремонт. Ну і придбали крісло для Макса, точніше, він його сам собі придбав. У нього день народження був якраз на початку війни, і коли ми повернулися з Німеччини, родичі його привітали. І ось тільки зараз він вирішив собі щось придбати. Ну, а тепер качка, вона в мене маринувалась цілу ніч, я її посолила, поперчила та всередину налила трохи соєвого соусу. Маринувала грудинкою вниз. Тепер буду натирати сумішшю часнику, сметани та гірчиці. Ретельно все змащую зовні та всередині. Качка вагою приблизно 3 кілограми, не маленька.
Відміряю пакет для запікання і в кінці наповнюю яблуками. Яблук кладу чим більше, тим краще, не тільки всередину, а й зовні, і виливаю всередину маринад, в якому вона маринувалась. Ставлю в розігріту духовку до 180 градусів, десь приблизно години на 3. Тепер картопля по-селянськи, я її вже ретельно помила щіточкою, просушила і нарізаю на шматочки, такі немаленькі. Буду запікати картоплю разом з цибулею. Для картоплі готую заправку з олії, часнику та копченої паприки. Також додаю сіль та перець. Ретельно все перемішую і викладаю в форму. До цибулі додаю сіль та олію і змішую з картоплею. Також запікаю при температурі 180 градусів до готовності. Качка вже приготувалась, аромати неймовірні, засмажена шкірочка, а внизу м'яка та соковита. Обов'язково приготуйте качку з яблуками, це дуже смачно.
Ось так пробіг наш день. Вечір без світла, але це нам ніяк не зіпсувало наш позитивний настрій. Дякую всім за перегляд, буду вдячна за лайк, підписку і до зустрічі в наступному відео.